Що перевірити в авто перед покупкою, якщо ти дівчинка? Перше — це зовнішній вигляд. Подивися на кузов та подивися, яка фарба, чи є різниця в кольорі між деталями кузова. Якщо є різниця, значить, якийсь елемент є фарбований, але це не страшно, це нормально для нашого ринку. Друге — це скло та фари. Подивися, щоб не було ніяких тріщин та сколиків. Якщо є сколик, він може бути замазаний і далі вже тріщина не піде. А також обов'язково фари. Якщо фара запотівша, потрібно буде її перепакувати, тобто замінити. Якщо фара не запотівша, значить, все окей. Третє, це у нас колеса. Поглянь, в якому стані шини. Якщо є гарний візерунок, тобто протектор на шинах, значить, на них ще можна їздити. Якщо вони вже, як то звані, лисі, тобто малюнка вже погано видно, значить, потрібно буде купити нову резину. Четверте. Перевір уважно салон, щоб сидіння були не затерті, щоб КПП та кермо також були не затерті. Якщо вони затерті, а тобі кажуть, що тут мінімальний пробіг, значить, це брехня, тому що на великому пробізі якраз руль та селектор КПП затираються. Також уважно перевір, щоб працював клімат або кондиціонер, або підігрівчики, включай на максимум та перевіряй це обов'язково. Не забувай, що тобі потрібно їздити, тому обов'язково підлаштуй сидіння, кермо під свій зріст, щоб тобі було видно чітко всю дорогу. П'яте. Перевір під капотом, але без паніки, тобі не потрібно розбиратися, що де знаходиться. Просто переглянь візуально. Якщо немає п'ятин від масла або дивного запаху, це окей. Але обов'язково перевіряй всі авто на станції, щоб спеціаліст поглянув на технічний стан. Шосте. Перевір VIN-код. Зазвичай він знаходиться під лобовим склом в автомобілі. Перевір його з VIN-номером в техпаспорті. Він має бути однаковий. Красуня, якщо ти шукаєш авто, звертайся в Rocars, ми тобі допоможемо.